Вітаю, ви на YouTube Ростислав Продакшн. Мене звати Соня, і сьогодні з нами український астролог Альбіна Пономаренко.
Вітаю, друзі, дуже рада бачити вас.
Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок. У цьому випуску ви побачите ексклюзивне інтерв'ю для нашого каналу від астрологині Альбіни Пономаренко. Коли звільнять Крим, що принесе нашій країні лютий і коли довгоочікувана перемога – далі.
Скажіть ще, будь ласка, що чекає на українців у лютому?
Перемога на тонкому плані вже відбулася майже від початку гострої фази. А єдине, що від того початку, від того дня до сьогодні ще триває війна на фізичному плані. Так? Тому дуже важливо нам тримати стрій на духовному плані, тримати настрій, тримати впевненість. Лютий нам подарує дуже сильну, дуже хорошу, дуже позитивну подію. Я прогнозувала її ще в, ну, в двадцять другому році, говорила, що це одна із найзначніших таких дат. десяте лютого, і навіть десь двадцятого січня ми вже будемо мати якісь а, яскраві події. Так от, третього лютого в Україні, в Києві відбудеться саміт Є С. Ви знаєте, це дуже класна подія, і результати цього саміту будуть дуже позитивні і дуже потішать наші українські серця, тому що той вплив зірок, він дає нам якраз формули реєстрації офіційних союзів.
В цьому місяці слід очікувати на кілька ключових дат і приємні новини у цей день. Перші позитивні зміни вже десятого лютого.
Оскільки це йде вплив від Сатурну, а Сатурн в астрології – це північ, то загроза може навіть на початку лютого вже нам нести саме з півночі. Тобто з території Білорусі можуть бути ті прильоти, або можуть бути якісь провокації, до яких ми так само готові, бо багато говорять, що а чи може знову піти Росія з боку Білорусі на Україну? Ну, спробувати вони зможуть, але це ж навіть не чотирнадцятий рік і це не двадцять четверте лютого двадцять другого року, це вже, знаєте, інший ем, пласт. А наступна така м, хвиля небезпеки для нас – це з дванадцятого, навіть десь напередодні, так само з десятого лютого по сімнадцяте лютого буде напружений вплив. Але це вже вплив від Марсу, який а, він спочатку йшов, приторможував, давав нам аспекти в, у вересні і в жовтні, далі в грудні і в листопаді. Знову поверталися ми до тих тем, і зараз от в лютому і ще в березні ми закриємо деякі питання, бо це вже, знаєте, остаточно. Ми проходимо уроки по Марсу, ми здаємо іспит, ми стаємо сильними і мудрими воїнами.
Другими ключовими датами можуть стати період з дванадцятого по п'ятнадцяте лютого. В цей час ймовірне загострення на фронті.
Можливо, то навіть будуть і морські узбережжя, тобто у нас ще Херсонщина, повністю не повернута, так, і там Маріуполь, Бердянськ, є території, які виходять на моря. Я думаю, що от бойові дії мають, можуть розпочатися там, і можемо повернути ту частину території саме от близько десь п'ятнадцятого лютого, бо тут мова йде про Нептун, а Нептун – це завжди морські терени.
І вже після загострення подій на фронті можна видихнути, проте лише на кілька днів – сімнадцяте та вісімнадцяте лютого.
Вплив йде до місяця, а місяць в гороскопах держави – це народ. І, до речі, це вплив від білого місяця. Білий місяць – це символ янгола-охоронця вищих сил, які дарують нам подарунки, які говорять, ти під захистом, не хвилюйся, все добре. Тому оце будуть такі приємні для нас новини.
Звичайно, ключовою датою і без астрологічних прогнозів буде двадцять четверте лютого. Особливо ця дата значима і для окупантів. І тому Альбіна Пономаренко попереджає про ймовірну небезпеку у цей день.
Знову можуть бути спроби, спроби вторгнення, тому що знову тут Сатурн впливає, а це північ, але тут вплив ще йде до Венери в гороскопі України, а Венера в астрології – це західні частини, тобто ця небезпека може бути для західної частини України, для захист, для західних частин кожного міста, містечка, селища, для культурних якихось місцин, так, це музеї, там, театри, супермаркети, мегамаркети, культурно-розважальні центри, вони можуть бути е, якраз, ну, небезпека може бути для них. Тому бажано, от моя така рекомендація, в ці дні десь з дев'ятнадцятого, там, може навіть вісімнадцятого, от трошечки поставити на паузу культурне життя, так, ну, просто поки що, так, на декілька днів, далі знову повернемося до того всього, до театрів, до кіно, але це може бути небезпечно для всіх нас. Склади можуть знову ж таки там горіти, бо тут є формула вибухів, небезпеки, пожеж, право порушень певних, до речі, можуть бути якісь внутрішні провокації.
А в кінці місяця зле буде вже окупанту.
Зберемося в кулак та можемо дати дуже сильну відсіч і знову ж таки відвоювати якусь частину своєї території вже на сході країни. Ну і двадцять сьоме лютого, і напередодні двадцять шосте, цей вплив буде кармічно важливий для нас, еволюційний для нас. Тому ті події, вони можуть бути неоднозначні, вони можуть бути болючими.
Але вони такі, або неприємними просто, скандали якісь можуть бути, так? Але це такі події, які дають нам змогу рухатися вперед.
Не лише у лютому нас очікують приємні новини. Альбіна Пономаренко розповіла і про свій прогноз на увесь рік, але перед позитивом і ймовірне загострення у квітні.
Цей вплив буде пов'язаний із сходом країни, а, можливо, там якраз розвернеться той останній бій, який важкий самий, але той, який буде вести нас до перемоги. А, ну, квітень буде таким напруженим, лютий буде напруженим, але, як бачимо, є позитивні новини, які будуть давати нам певні кроки до перемоги, і в кінці кінців ми все ж таки впродовж цього року таки прийдемо до нашої перемоги.
Сильний вплив для нашої країни слід очікувати і першого липня.
Якраз оцей позитивний вплив, який буде на перше липня, він нам так само може подарувати наступний черговий союз, наступне входження в НАТО, підтримку НАТО, якісь офіційні а, такі домовленості. Знову ж таки, це і фінансова допомога, і економічна допомога може бути, і е, збройна допомога так само. Позитивний вплив буде в нас на шістнадцяте серпня. І ви знаєте, тут вже відчувається в тому впливі е, енергії відбудовування України. Тому я думаю, що перші такі кроки, значущі по відбудовуванню України, ми почуємо в серпні і напередодні Дня Незалежності.
Можливо, саме в цей період Збройним силам України вдасться звільнити і Крим.
От мені хочеться вірити, що на цих позитивних аспектах ми маємо дуже хороші шанси повернути Крим. Крим дійсно буде повернутий, тому що ну, іншого просто не може бути. Знаєте, я коли роблю прогноз для України, то я її роблю, я його роблю для всієї України. А Україна єдина з Кримом, з Донбасом, з Луганщиною, і, і з Запоріжжям, і з Закарпаттям, так, і з Львовом, і з Волинню, з усіма нашими областями.
А наприкінці року вже все сходить до нашої перемоги, але остаточно це відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році.
На кінець двадцять третього року, а це в нас буде і кінець листопада, і грудень місяць, там е, будуть так само е, якісь, знаєте, визначні події, перемоги, можливо, навіть наша остаточна перемога вже от остаточна, і підпишемо всі міжнародні там правові угоди, як країна-переможець, і будемо отримувати репарації і все таке інше, бо тут і комунікації, і перемовини, і відновлення України, відбудовування України дуже сильно видно в цих аспектах.
І навіть забігаючи трошечки на двадцять четвертий рік, я можу сказати, що той рік почнеться так само з дуже сильного позитивного впливу зірок.
Також Альбіна Пономаренко у цьому році прогнозує два коридори затемнення. Це несе за собою і позитивні, і негативні новини.
Ви розказали детальніше для наших глядачів про коридори затемнень, що це, їх особливості і який вплив будуть мати на Україну.
Не варто починати щось нове, дуже важливе в своєму житті, тому що все, що починається в цих коридорах, воно має певну таку фатальну якусь окраску. Але фатум – це не завжди погано, тому що фатум – це як невідворотні якісь події. Бо знаєте, як от люди бояться слова карма. Що карма? Це одразу щось погане? Ні, карма – це причинно-наслідковий зв'язок. І якщо причина, твоя дія, твоє слово, твоя думка була благосна, то і результат буде благосний. Отже, все по кармі, все по фатуму. Так? Тому ось ці два коридори затемнень, це, знаєте, я їх називаю як такий тренінг, коли ми маємо прокачати найкращі риси в собі, бути кращою версією себе, бути світочем для себе і для інших, тому що ми всі знаходимося під таким взором вищих сил, вищої справедливості. От, а цей закон карми, він такий, чи ти віриш в нього, чи не віриш.
Отже, скажіть, будь ласка, Альбіно, чи є позитивні прогнози для України, коли заживемо краще і як будемо відновлювати країну?
Ми будемо сильні, ми, всі ситуації, які будуть складатися довкола нас, вони нас будуть вести до перемоги. Я хочу сказати таку річ, що от попередній коридор затемнення, який був осінню двадцять п'ятого жовтня, було сонячне затемнення, ми його могли би спостерігати з наших от, українських терен, так, Європа його бачила, європейська частина Росії його бачила, Азія бачила. Тобто це ознака, що ця територія буде змінена, так, будуть зміни в Європі і в Азії впродовж цього року, тобто двадцять п'ятого жовтня двадцять третього року. І ми вже знаємо, що ми є таким ініціатором, так, тих всіх змін у Європі, тому що ми говоримо, якщо ця організація не працює, давайте щось робити. От, і е, резонанс цього затемнення сонячного, яке буде в квітні, воно дуже позитивно для України, воно навіть дає нам формулу так само вдалих таких домовленостей до е, ну, союзів, контрактів, контрактів, будемо так говорити, і військових, і е, економічних.
Звичайно, ми не змогли залишити наших глядачів без прогнозу на цей рік. Тож далі рейтинг щасливчиків на дві тисячі двадцять третій рік від Альбіни Пономаренко.
Ті, хто народилися з сімнадцятого по двадцять перше квітня, з дев'ятнадцятого по двадцять третє грудня, з двадцятого по двадцять четверте серпня. До речі, бачимо, що і Україна сюди потрапляє, бачите, в щасливчики цього затемнення, і це приємно, додатковий бонус. А, так, з вісімнадцятого по двадцять друге червня, хто народився, хто народився з шістнадцятого по двадцяте лютого, з вісімнадцятого по двадцять перше березня та з вісімнадцятого по двадцять друге травня. От у ваше життя можуть прийти якісь приємні а, чи люди, чи події, чи там виграш в лотерею, так, чи просто якась людина з'явиться, чи на роботі вам пощастить, чи м, з дітьми, у відносинах, вдома. Ну, тобто це вже залежить від вашого особистого гороскопу, але м, вплив затемнення е, принесе обов'язково якісь бонуси.
І на цьому все. Це було ексклюзивне інтерв'ю з Альбіною Пономаренко. Друзі, не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, поставити свою вподобайку та натиснути на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших перемог.